Друзі, щойно після пішої прогулянки я побувала в таких казкових місцях. Озеро Діпватнет з голубого, яскраво голубого кольору водою. Прекрасні краєвиди, мені здається, дещо ісландські. Такий мох різнокольоровий, і червоний, і чорний, і різні відтінки зеленого, під ногами мокрий ґрунт, струмочки, водоспади, одним словом, скандинавська казка. Я би так сказала, вже не скандинавська, а нордична. Так я проводжу свою обідню перерву. Let's go, погуляємо зі мною.
У нас цими днями аномальна спека. На термометру біля тридцяти, а то й вище градусів. Тому я втекла на кілометр двісті у висоту, там, де льодовики, там, де сніги і там, де легше дихати. Нам не догодиш. То літо не таке похмуре, дощове, прохолодне, то занадто жарко. Я мушу визнати, що вже за стільки років, майже три, проживання у Норвегії мені дуже до вподоби таке прохолодне літо. От мій організм просто дуже задоволений, коли не жарить, не шмалить сонце. Дуже затишно жити без кондиціонерів. Ну і економно, до речі, електроенергія тут занадто дорога. Дощі така справа. Але коли видаються таких пару спекотних днів, які можна скласти у один, може півтора тижні за все літо, мене це більш ніж влаштовує. Хто хоче трошечки прохолоди, welcome to Norway. Але саме Західну Норвегію, тому що на півночі все ж прохолодніше, на півдні спекотно жарко і в районі Осло так само. А от Західна Норвегія відрізняється помірно м'якою зимою, але прохолодним і дощовим літом. От такі особливості клімату.